Розділ одинадцятий. Гулі, гулі! Крикнув я, жбурляючи стрілку на доріжку, що рухалася і скрекотіла. Стрілка спантеличено вискнула, потрапивши на килимок, і миттєво зіскочила з нього задом наперед. Вона зі свистом вилетіла крізь двері, зі швидкістю ракети перетнула кухню і врешті-решт застрягла своїм задом у відчиненій пральній машині, яка, на щастя, не працювала. Стрілка спантеличено втупилася в мене, немов би запитувала, як це я опинилася в такій ось позиції. Її передні лапи міцно впиралися в підлогу, але задок був намертво затиснений у пральній машині. Я підбіг і якомога обережніше спробував її звідти визволити, але це було зробити не легше, ніж витягти з каменя меч короля Артура. І що тепер? Розгублено знизала плечима Тіна. Вона застрягла, повідомив я. Мусимо її витягти. Потрібна допомога. Тіна знову знизила плечима. Яка допомога? Запитала вона. До кого звертатися? До слюсарів? Механіків? Пожежників? Пожежники! Я стрибнув до телефону. Вони знімають з дерев котів і таке інше, правда? Може, вони і собак витягають з пральних машин? Це мені здалося цілком логічним. Пожежники прийдуть і миттєво визволять стрілку. Але тут ми знову наштовхнулися на невеличку проблему. Я хотів зателефонувати до пожежної охорони і перекинутися кількома словами на тему застряглих собак. Але для цього треба було набрати номер нуль один. Мені негайно відповіли, і я сказав: розумієте, нічого страшного не сталося, але... Відразу ми почули «Дінь-бом, дінь-бом, дінь-бом». Яке жахіття! Біля будинку з вищанням зупинилися дві пожежні машини, а вже за мить у хаті була ціла купа пожежників, які розкручували шланги і тупотіли вгору сходами з сокирками в руках, готові розтрощити будь-які двері. «Де горить, хлопче?» – крикнув шеф пожежної служби. «Та то не зовсім горить», – пробурмотів я. «Просто у пральній машині застрягла собака». І я показав на стрілку. Шеф пожежної служби був дуже досвідчений і одразу оцінив ситуацію. «Гаразд, хлоп'ята!» – заревів він. «Потрібні ріжучі інструменти, плоскогубці і трохи жиру. Але швиденько. Маємо тут мороку із собакою. Обережно, не пораньте її».
Тіна визирнула у вікно. Здається, Треворе, ти маєш купу галасливих сусідів. І дійсно, вулицю заповнили з півсотні осіб різного віку, кольору шкіри, габаритів. І всі вони пильно в нас вдивлялися, перемовляючись між собою. Саме тут приїхала додому мама. Дорогу біля будинку заблокували дві пожежні машини, що, мов скажені, блимали помаранчево-синіми мигалками. З кожнісінького вікна звисали шланги, а в двері то забігали, то вибігали пожежники. Мама влетіла в хату, здійнявши більше галасу, ніж усі пожежні сирени. Де вогонь? Моя хата горить! Чи всі живі? Шеф пожежної служби спробував її заспокоїти і посадив у крісло. Не турбуйтеся, мадам, нічого не горить. Просто ваша собачка застрягла у пральній машині. Стрілка! Закричала мама, зриваючись на ноги. Її затягло машину! Вона втопиться! Ой, бідне собача! Витягніть її! Усе гаразд, пояснив шеф пожежної служби, знову її заспокоюючи. З нею все добре, машина не працює, там тільки застряг її задок. Ми зараз усе полагодимо. Цієї миті один із пожежників крикнув: Вона вже вилізла, шеф! Повний порядок! І стрілка закружляла довкола, захоплено гавкаючи, підстрибуючи, намагаючись лизнути всім обличчя і взагалі маючи цілком бадьорий вигляд, на який зовсім не вплинула її маленька пригода. Пожежники почали реготати, а стрілку, мабуть, ще ніколи так багато не поплескували по спині, відколи вона народилася. Мама пригостила всіх чаєм. Після цього вони знову посідали у свої розкішні машини і поїхали назад, трублячи в гудки. Усміхнена мама помахала їм услід рукою, а тоді зайшла до хати, загрозливо грюкнувши за собою дверима. Вона глянула на свій гімнастичний велосипед, колготи і старий килимок для сходів. Я відчув, що вона здогадалася про зв'язок між цією химерною конструкцією посеред кімнати і стрілчиним ув'язненням у пральній машині. Ну що ж, просичала вона, розказуй, Треворе, але все на чистоту. Моє серце пірнуло вниз, немов Титанік, але так стрімко, що ніхто не мав нагоди врятуватися. Це була моя ідея, місіс Ларкі, сказала Тіна, дивлячись мамі просто в очі. Справді? Мама здивувалася не менше за мене. Що це задумала Тіна? Я вирішив, що краще не втручатися. Хай Тіна робить свою справу.
Я запропонувала збудувати собачий тренувальний апарат. Мама глянула на килимок для сходів. Собачий тренувальний апарат? Перепитала вона. Використовуючи мої найкращі колготи, як я бачу. Тіна ствердно кивнула. Я трохи зашвидко крутнула педалями, тому стрілка зірвалася і застрягла. Ми не змогли її витягти, втрутився я. Ми перелякалися за неї і тому викликали пожежників, закінчила за нас мама. Кілька секунд вона дивилася на конструкцію, яку ми спорудили. Тоді тяжко-тяжко зітхнула. Я думаю, що ви обоє були вельми нерозумними, але цього разу принаймні не опинилися в поліції. А тепер наведіть тут лад і поставте на місце мій велосипед. Треворе Ларкі, ти мені винен пару колгот. І вона задихано попрямувала вгору сходами, щоб переодягнутися. Я з полегшенням зиркнув на Тіну. Фу, ще б трохи і гаплик. А чому ти сказала, що це твоя ідея? Вона легенько знизала плечима. Скільки в тебе друзів? Запитала вона. Я трохи розгубився. Друзів? Не знаю, ніколи не рахував. Мабуть, небагато. Але скільки? Наполягала вона. Я замислився. Знаю кількох осіб, почав я і замовк. Не хотів нічого більше говорити. Було якось ніяково. Тіна склала на грудях руки. Я відчував, як вона свердлить мене очима. Я не маю на увазі тих, кого ти знаєш. Це не в рахунок. Скільки в тебе друзів? Хлопців чи дівчат? Запитав я, уникаючи відповіді. Немає значення. Усіх, безтурботно відповіла Тіна. Моє обличчя палало. Воно було, мабуть, червоне, як буряк. Одна, зізнався я. Це я? Поцікавилася Тіна. Звичайно, буркнув я. Вона з-під лоба зиркнула на мене. Тоді все гаразд, спокійно мовила вона. Але що гаразд? Що вона мала на увазі? Так чи інакше, але батьки іноді занадто не сердяться на чужих дітей, буденно сказала вона. Я це давно помітила. Твоя мама галасувала б цілу вічність, якби вважала це твоєю ідеєю. А варто було мені сказати, що це я придумала. Як вона заспокоїлася і пішла.
Я сидів як причмелений. Чому це я ніколи не помічав таких речей? Мабуть, тому що Тіна дівчина. Дівчата таке помічають. Ну, принаймні, я так гадаю, і мені не спадає на думку жодне інше пояснення. Але попереду мене ще чекало найбільше в житті приголомшення, якого я не зазнавав ні досі, ні будь-коли пізніше.